Не потрібно думати, що Нідерланди слабка команда через те, що вони здобули одне очко. В третьому турі Україну влаштовує нічия для того, щоб вийти з групи. Нічиї, нічиєї буде достатньо.
Ось це мене лякає. Ось ці два матчі нідерландців з фінами і з данцями. І в першому, і в другому матчі купа помилок, ну, принаймні, два пропущених проти фінів, однакові помилки в цій ключовій зоні шостого номера, коли в недодачу дають і накривають е, в, там, Тейлор і ще, і ще когось. І те саме було з данцями. Дуже схожа помилка, тоді, здається, не забили данці в тому епізоді. І враховуючи те, як ми пресингуємо, а пресингуємо ми досить якісно, мені прям дуже подобається, як ця команда Мельгоси діє в пресингу, незважаючи на ті зміни, які відбуваються в команді по ходу цього турніру. Пресингують якісно, і ось те, що нам потрібна нічия, мене чому турбує, тому що може мельгоси від цього відійти з голландцями. Мені здається, що якщо б грали сміливо спочатку, голландців можна було б ловити на, на тому, на чому їх ловили фіни та данці.
Я думаю, що не будуть відходити. Я думаю, що будуть грати в те, що вони грали, і ну, в-, використовувати свої найсильніші якості.
Тут ще питання в тому, як футболісти самі адаптуються до цього розуміння, що нічия нас влаштовує, і ось тут, ну, напевно ж, там двічі десь, умовно, в першому таймі голландці з цього пресингу вийдуть. І щоб ось воно вже коли засяде в голові, і те, що а може не треба ризикувати, а може десь я тут не добіжу п'ять метрів до суперника, щоб не залишати ось тут зону за спиною. Ну, я... І це ж молодіжка, вони психологічно можуть бути не настільки стабільні. Хоча, да, я абсолютно погоджуюсь, що і тренер такий, і е, характеристики футболістів е, ну, спонукають до того, щоб від цього стилю не відходити.